Як казала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Ми повинні бути свідомі того, що мовна проблема для нас актуальна і на початку двадцять першого століття. І якщо ми не схаменемося, то матимемо дуже невтішну перспективу. Любімо нашу українську мову, вивчаймо та розвиваймо.
Вітаю вас, шановні пані та панове. Сьогодні ми вкотре повернемося до славнозвісної частки «ся» і спробуємо зрозуміти, які ж значення вона вносить у слово. Досить часто ми можемо подибати ситуацію, коли людину нагороджують, вручаючи грамоту чи диплом, і в ній написано «нагороджується». Як відомо, частка «ся» за походженням то є знахідний відмінок зворотнього займенника «себе». Через те, якщо ми це слово розіб'ємо на частинки, то вийде на зразок «нагороджує себе». Невже людина себе може нагородити? Інша ситуація, коли людина запізнилася і просить вибачення, звертається «вибачаюся». В такому випадку ми маємо «вибачаюся», «вибачаю себе». То в кого ж людина просить вибачення? У себе чи в того, до кого запізнилася? Тому давайте правильно вживати. Прошу вибачення, вибачте, даруйте, перепрошую. Якщо і хтось виграв, виборов якесь місце, тоді чи відділ, чи організація, хай його нагороджує, а не він себе нагороджує. Дякую за увагу.